Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Щось зараз і ви їх також, звичайно, побачите. Ось Юрій Іванишин завжди. Отже, дракони у Полтаві сьогодні, як цей матч буде складатися. Друзі, арбітри матчу Артем. Зараз дракони будуть розпочинати. Праворуч Харків, ліворуч дракон. Бахман зараз один. Відпускає м'яч, але залишається. Можна пробити удар по воротах. Терентьєв віддає ліворуч. Що тут? Удар. Потім, що у нас у нього там було? Так, наскільки я пам'ятаю, гравіровка харківська. Ну і Озап підключає Гордієвича. Гордієвич, хороша передача в центр. А тут спроба удар! Завал вийшов, але арбітри мовчать. Крюков там залишився. Рушив цього разу, звичайно, на місці Дмитро Федоренко. Все прекрасно бачив. Відповідь Харкова! Неконструктивно помиляється. Тут ось Бахман можна покритикувати. Як зараз? Ураганівці грають вдома проти Сокола 18 квітня. Удар Федоренко знову добивання. Крюков забирає м'яч, не вдалося зберегти. На кожному такому шматочку. Ось, бачите, Гордієвич. Так, знову спроба його, але не пробити. Пас проходить. І взяття воріт поки що немає. Знову хороша передача у ближній вояж. І знову праворуч. Скидочка. Хороший момент! Федоренко! Ще один буде! Ще один момент. Федоренко і партнер. Рикошетів втрат, трішки сумбурщини. І знову дракона через правий. Хороша передача. Удар блокується. Харкова. Ну що? Удар, гол! Андрій Британ забиває перший м'яч у нас сьогодні. Ураган вперед. Своєю гарматною правою. Ну, скоріше за все, там Федоренко, мабуть, гадав, куди буде бити Андрій. Андрій пробиває правий від себе. А від Україні. Героям слава. Матч у Полтаві, нагадаю, відбувається. Удар хороший Федоренко. 17 років хлопчині, гравець збірної юнацької. Тільки хороші нашого першого тайму. І вони завершуються атаками. 19-й Олександр Жуков. 28-й Владислав Саротах, 11-й Андрій Британ, 19-й Олександр Жуков. Ще одна спроба тут про фінал восьми. Там запитання ставили, цікавилися хто ж там залу. Ну, пішов зараз, пішов Федоренко. Заблокували Федоренко. Ілля. Таким широким фронтом атакують. Удар. І знову ж таки, як же не пригадати попередній матч Урагана у себе вдома. Матч проти Балки Сухої. Пробив. Кунчаков пробив, втрата м'яча. Приходько, Приходько, Приходько! Ні, не вдалося. Гордієвич.
Що, слава Богу, виникають моменти. Ось іще один удар вище. Вони трьох пресингують. Кондратович, рикошет. І дивіться, як тут зараз Британ. Передача! Зібрали лайків, я так розумію, пішли на другу сотню. Так, 123. Дякую. Ну, вже Хахелів якось. Та ні, втратив м'яч. Приходько, пас! От було там ліворуч. Андрій зараз Британ сам намагався. Зараз і Фаталієв. Дивимося. Удар, ще один удар. Федоренко. В першому таймі два удари Федоренко. Комбінація, яка награна використовується під час тренувань. Навряд чи це можна назвати. Гол! В простій ситуації Харків втрачає м'яч і шайба в воротах. Дивіться, як там вітають тренера. Хто у нас тут? Ось так швидесенько порухатися до харків'янам. Бахман. Проходить Крюкова. Партнер пробиває, ворота буває чергові свої три очки. Харків, на жаль, знову для вболівальників своєї команди не може порадувати. Ну, а це статистика зараз. До вашої уваги.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.